Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович, і сьогодні будемо говорити знову про економіку. І на цих вихідних я прослухав декілька відео з виступами наших відомих економістів, також почитав аналітиків. І перше, це мені надіслали відео Олександра Савченка. Це такий відомий економіст, який виступив з критикою монетарної політики, фіскальної політики. І це було для мене дуже дивно, тому що десь там наприкінці 22-го чи на початку 23-го я чудово пам'ятаю, як слухав його виступ, де він схвально ставився до монетарної політики, до роботи голови Нацбанку, до роботи міністра фінансів. Тобто він вважав, що вони молодці, вони тримають ситуацію. Хоча для мене з перших днів війни було зрозуміло, що ці люди почали під час війни просто займатися схемами, дуже звичними для них, але під час війни вони загострили цю ситуацію, зрозуміли, що під час війни можна заробляти ще більше. І в чому полягають ці схеми? Спочатку я ще скажу, що я слухав Олексія Куща, дуже поважаю Олексія, його таку світлу голову. Також слухав Ярослава Романчука, він давав Борису Юровському інтерв'ю, робив свій аналіз монетарної, бюджетної, фіскальної політики. І Віталій Шапран, який дуже добре аналізує монетарну політику, фіскальну політику. Всі ці економісти, можна сказати, співпадають з моєю думкою. Хтось вважає, що Ярослав Романчук і Олексій Кущ – це такі опоненти, які стоять на різних краях цієї шкали. Там Куща звинувачують в тому, що він там марксист-соціаліст. Кущ звинувачує лібертаріанців в їх спрощеному підході і чрезмерної надії на невидиму руку ринку. Але я б хотів сказати, що може би в силу своєї там толерантності вони оперують ідеологічними термінами, як там соціалізм, капіталізм, лібертаріанство чи марксизм. Хоча тут, коли ми говоримо про нашу владу, доречний термін кримінал. Це економіка криміналу. Наші керівники країни можуть використовувати гасла соціальні, нібито на захист пенсіонерів, на захист армії, на захист вчителів, лікарів. Але за цим всім стоїть кримінал. Або можуть Навпаки, говорити про вільний ринок, про інвестиційну привабливість, про якісь там ліберальні зміни, все що завгодно. І ми бачимо цей вінігрет вже 5 років. 5 років нам на вуха вішають цю лапшу про нібито якийсь напрямок ідеологічний, лібертаріанство, центризм, соціалізм. Це все не має значення. Головна ідеологія нашої влади – це кримінал. Кримінал – це власне збагачення, це власний інтерес, це вузькогруповий інтерес. Тобто всі вони мають на меті власне збагачення. Більше нічого. Тобто якщо ми візьмемо там якісь там уряди Америки, чи Китаю, чи там Сінгапуру, Естонії, Польщі, та всі ці уряди, всі ці парламенти, їх мета зробити свої країни успішними, підняти добробут людей, забезпечити економічне зростання, забезпечити якісь досягнення країни в науці, в освіті, в охороні здоров'я. Ось що займає голови правлячого класу в цих усіх країнах, від Китаю до Сполучених Штатів Америки. А що займає голову нашого керівника Національного банку, чи голови податкового комітету, чи міністра фінансів, чи міністра оборони, чи прем'єр-міністра? Виключне власне збагачення, виключно власний інтерес. Ну скажіть, будь ласка, от візьмемо для прикладу міністра оборони Умєрова. 23-й рік, вересень, приймається бюджет, в якому зменшується фінансування сектора оборони на 942 мільярди. Що має сказати міністр оборони чи начальник Генштабу Баргилевич? Вони мають обуритися, вони мають війська вивести в Київ на Хрещатик, щоб збільшити фінансування на армію. Війна йде. Але вони нічого не кажуть, навіть публічних виступів немає. Потім жовтень, листопад, грудень 23-го року вже зрозуміло, війна не зупиниться в 24-му році. Все зрозуміло, фінансування потрібно збільшувати. І що? Умєров вимагає від Шмигаля збільшити фінансування? Звертаються до парламенту, щоб секвестр бюджету зробити? Ні, всі мовчать. Січень, лютий, гинуть наші військові, ми втрачаємо території, бракує озброєння.
Тиша. Ніхто не каже про гроші. Немає фінансування на армію. 256 мільярдів з 4,5 трильйонів виділено на зброю. І всі мовчать. І всі мовчать, ніхто нічого не каже. Так про що в головах цих людей? Про що думає Марченко? Про що думає Гетманцев, Пишний, Шмигаль, Умєров? Про що вони думають? Що в їх головах? Про наш з вами добробут? Про війну, про зброю? Ні. Про щось своє, вузькогруповий інтерес. І давайте розберемо по черзі. Ну, головне це в нас монетарна політика. Що зробив пан Пишний під час війни? Перше, західну допомогу він спрямував в золотовалютні резерви. Золотовалютні резерви 43 мільярди, це рекордні були, зараз може трохи менше, але по всіх нормативах, по будь-яких теоретичних навіть там, про що б не мріяли, такий великий золотовалютний резерв, він не відповідає розміру економіки, розміру нашого імпорту. Це смішно, навіщо це тримати? Це як собака на сіні, да, яка сидить, і країна без зброї, пенсіонери в злиднях, 4 мільйони внутрішньо переміщених осіб, а пан Пишний собі забрав 16 мільярдів доларів. Це 640 мільярдів гривень. Вони зараз говорять про якусь там діру в бюджеті 500 мільярдів. 640 мільярдів просто пан Пишний забрав собі в золотовалютний резерв. Окрім того, схема з депозитними сертифікатами, про яку тільки там лінивий ще не написав, забирає з бюджету по 100 мільярдів гривень кожного року. Тобто кожного року Міністерство фінансів виплачує відсотки по облігаціям внутрішнього займу Національному банку. А Національний банк ці гроші розподіляє між своїми банками, які купили в нього депозитні сертифікати. Це просто схема. Така схема, якщо б була десь там в Америці, я не знаю, чи в Європі, ну це просто неможливо. І у нас Національне антикорупційне бюро має цим займатися безпосередньо, чи Державне бюро розслідувань. Тут питання, а до кого звертатися, хто може надасть експертизу? Ну так є Академія наук, там є Інститут економіки. Є у нас там інститути стратегічних досліджень, там теж є економісти, які можуть надати аналіз того, що робить пан Пишний. Які наслідки такої політики? Ну, по-перше, в економіці немає грошей. Просто всі гроші знаходяться зараз в депозитних сертифікатах в Національному банку. 300-400 мільярдів постійно там заморожено.
Із бюджету виводяться теж вже 300 мільярдів за ці 3 роки. Ну що це відбувається? Хто це може припинити? Це що стосується монетарної політики. Ще один наслідок – немає кредитів. Тобто немає кредитів для бізнесу, немає кредитів для приватних осіб, немає кредитів для воєнно-промислового комплексу. Немає просто грошей в економіці. Все собі забрав Національний банк. Стратегія називається фінансова фортеця. І вони не стидаються цього. Вони не стидаються, що банківська сфера ще зараз під час війни вона стала найбільш прибутковою. Що середня зарплата топ-менеджменту і наглядових рад в цих банках холдингу Пишного 1 мільйон гривень на місяць. Це просто така середня нормальна зарплата 1 мільйон гривень на місяць. Наступна в нас фіскальна політика. Тобто всі ми знаємо, хто відповідає за фіскальну політику. Це Даніло Гетманцев. І основна робота митниці, податкової і БЕП – це вивід з бюджету фіктивного ПДВ. Фіктивний податок на додану вартість – це головна проблема нашої фіскальної політики. Це втрати бюджету 10 мільярдів доларів на рік. 400 мільярдів гривень виводяться з бюджету по схемах фіктивного ПДВ. Там є подакцизка, там є ігорка, там є контрафакт, цигарки, алкоголь, все що завгодно, контрабанда. Все це приносить збитки бюджету 10 мільярдів доларів на рік. Хто за цим стоїть? От кажуть мені, ну що ти думаєш, що Гетманцев сам це все робить? Ну, звичайно, не сам. Десь там у Відні <laughs> ціла команда сидить ще з часів Захарченка, Клименка, Азарова, коли всі ці схеми вдосконалювалися. І всі вони продовжують працювати над цими схемами. Фіктивний експорт, фіктивний імпорт, фіктивне відшкодування на фіктивній компанії. Тобто всі ці ребята працюють досі. І це фіскальна політика нашої держави. Тобто на фронті немає зброї, податкова митниця виводять з бюджету 400 мільярдів гривень на рік. І ми кажемо, нічого не можемо з цим зробити. Ну нічого от не можемо. Є така потужна людина Гетманцев, яка все це вигадує. Да? І зараз потрібно підняти податки, щоб зібрати там додатково 100-150 мільярдів гривень. Да ви ніколи цього не зберете. Ви не можете більше зібрати, чим зараз збирається до бюджету.
Надходження будуть збільшуватися, але не за рахунок збільшення податків. Вони будуть збільшуватися все одно за рахунок зміни курсу. І це головний чинник збільшення надходжень до бюджету в гривні. Це завжди було, є і буде. Курс буде змінюватися, імпорт у нас великий, в нас від'ємне сальдо торгове зараз. Постійно буде великий імпорт, і цей імпорт буде приносити податок на додану вартість. Всі тарифи будуть приносити податок на додану вартість. Все це буде приносити якісь гроші в бюджет. Але збільшення надходжень буде виключно за рахунок зміни курсу гривні. Збільшення податків жодним чином не вплине на збільшення надходжень до бюджету. Але Гетманцев нам скаже, що це завдяки збільшенню податків. Ну, подивимось, як це буде. Це, звичайно, можна все порахувати, але хто це рахує? Ніхто цього не рахує. Наступна політика. Ми вже розібрали монетарну та фіскальну. Наступна – це бюджетна. Це головна проблема України. Величезний, неефективний державний апарат. І родина Крупи це нам зараз показала. Пам'ятаєте цей чоловік, який лежить на дивані, і в нього там 8 мільйонів доларів кешем. І там, чи потрібно нам скорочувати такий держапарат? Такі от, я пам'ятаю відео економіста Віктора Галасюка, який критикував нашу пропозицію скоротити державний апарат на 80%. Він каже, що це популізм, державний апарат – це такий хребет нашої держави, як можна його скорочувати? Ну, уявіть просто, мама Крупа, заслужений лікар України, депутат Хмельницької облради від партії «Слуга народу». Мама Крупа – член постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, соціальної політики, освіти, науки, культури, релігії, молоді та спорту. Універсальна Крупа. Мама Крупа також керівниця Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи. А тата Крупа був керівником Державної аудиторської служби у Хмельницькій області. А син Крупа – керівник обласного пенсійного фонду. Тобто всюди, де йдуть потоки грошей, сидить Крупа. І такою крупою засіяний весь держапарат. Так потрібно його скорочувати чи ні?
Це ж і є наслідок бюджетної політики міністра фінансів Сергія Марченка. Тобто він вважає, що на війну можна скоротити на 942 мільярди, а на крупу, на всі ці державні установи, міністерства, агенції, відомства, інспекції потрібно збільшувати фінансування. Кожного року фінансування на державний апарат збільшується, постійно збільшується. Почалася війна, а на тилову частину бюджету постійно витрати збільшуються. Ось у чому секрет нашого Сергія Марченка. Тобто зменшити на 900 мільярдів витрати на війну, і ці 900 мільярдів, звісно, куди дівати? На тил. Відправити крупі, звичайно, така крупа у всьому держапараті. Національний паразитарій виглядає так. 1 мільйон 800 тисяч осіб – сумарна кількість чиновників. 160 тисяч суто держслужбовці. Ну, це міністр, замміністра, керівники департаментів. 944 тисячі чиновники в органах місцевої влади. Місцева адміністрація, 560 тисяч працівники міністерств, 155 тисяч працівники держагентств, 3 тисячі працівники держінспекцій. І це наслідок мислення цієї людини. Це ж дрібний податківець. Взагалі, от як можна, от уявіть, молода людина, да, яка думає, а ким я хочу бути в житті? Я не знаю, як може людина, ну от яка молода людина, і хотіти йти у податкову академію. Я не знаю, я, ну просто в моєї уяві податкової служби бути не повинно взагалі. Взагалі не повинна бути податкова служба. Зараз, в цифровий вік, коли кожна транзакція відома, майно все відомо. Ну все, що відбувається в країні, все відкрито і відомо. Навіщо потрібна податкова служба? Ну все ж це може в цифровому вигляді існувати. Навіть такі ставки податків, які зараз є, от так як зараз структура податкова наших податкових відсотків є, вона може існувати без податкової служби. Тобто податкова служба потрібна виключно для однієї цілі – виводу з бюджету фіктивного податку на додану вартість. Ну, а також наїзду на бізнеси, блокування податкових накладних, всі ці схеми, які знають всі податківці.
От для чого потрібна податкова служба. І міністр фінансів все це кришує. Кожне призначення на кожну фіктивну посаду, на всі ці комісії підписує пан Марченко. Кожний закон, який приймається Верховною Радою, кожна фантазія Гетманцева супроводжується погодженням міністра фінансів. І прем'єра теж. Ось так працює ця система. Бюджетна політика забезпечує відсутність фінансування для армії і надлишкове фінансування для цієї крупи в державному апараті. Фіскальна політика спрямована виключно на фінансові схеми, на схеми з податками, на схеми з контрабандою, на схеми з фіктивною зовнішньоекономічною діяльністю. І монетарна політика спрямована на те, щоб виводити з бюджету гроші до комерційних банків. Як ми можемо з такою економічною політикою виграти війну? Ну, всі три політики суто кримінальні, які мають узкогруповий або особистий інтерес. Жодна з цих політик не має на меті зробити громадян багатше, щоб добробут громадян зростав. Не має на меті забезпечити зброєю армію, не має на меті зробити потужний оборонно-промисловий комплекс. Ну, немає такого. Ніхто про це не думає, ні Шмигаль, ні Умєров, ані Пишний, ані Марченко, ані Гетманцев. Ніхто з них не думає, як нам перемогти у цій війні, а перемога – це розгром російської армії. А щоб її розгромити, потрібна зброя, потрібні засоби ураження потрібні. Навіщо йде мобілізація, коли немає зброї? Без зброї неможливо перемогти. Без зброї просто людей бросати в окопи, без зброї навіщо? Під каби, під дрони. Потрібно виробляти зброю. І всі виробники вже є, вони готові виробляти. Тобто всі цей Камишин, чи хто там, Мінстратегпром сказав, що на 20 мільярдів можуть виробляти зброї наші підприємці, а виділено лише 6 мільярдів, ну, як я і казав, 256 мільярдів гривень. Так виграти неможливо. І за всім цим повинна слідкувати правоохоронна система. Тобто правоохоронна система має зацікавитися, чому так відбувається. Йде війна, а гроші не виділяються. Та хто має це зробити? НАБУ, ДБР, НАЗК, СБУ, Офіс Генерального прокурора, Міністерство внутрішніх справ. Ну хтось має це припинити. Де той комісар Катані, який може це почати розслідувати і припинити? Немає. Немає, тому що в силових структурах такі ж самі крупи.
Я просто не знаю, от коли приходять там співробітники СБУ чи ДБР на обшук якогось там такого чиновника, от приходять до Крупи і бачать всі ці гроші, ікони, на яких нарисовані святі ліки хазяїв цієї домівки. Вони ж розуміють, що начальство, яке їх прислало сюди на обшук, таке саме. Вони ж всі це розуміють. А потім, коли ця справа дійде до суду, такий самий суддя там буде. Ну, на 90%. Кажуть, що є 10% нормальних. Я вірю, що є. Я вірю, що в силових структурах є свої комісари катання, але вони не можуть ніяк прокинутися. Взяти на себе відповідальність, вийти в публічну площину і звинуватити своє начальство і довести з фактами. А поки що такого немає, ми будемо програвати війну. Ну, тому що всі ресурси спрямовані на утримання державного апарату, на розростання державного апарату, на зростання добробуту державного апарату. І його не можна скорочувати, тому що це популізм. Популізм скорочувати державний апарат. Населення скоротилося вдвічі, а державний апарат збільшився втричі. Це ж нормально, да? Соціальна держава. Поки ці три людини, Пишний, Гетманцев, Марченко, будуть займати ці посади, перемоги не буде. Поки цей прем'єр-міністр Шмигаль буде на своєму місці сидіти, перемоги не буде. І поки міністр оборони не буде вимагати грошей від тилу, ну що це за міністр оборони, який не може забезпечити військо? Ну немає навіть пікап, ну просто пікапів, пікап, дуже проста річ. Немає транспорту в армії. Ну як так може бути? Міністерство внутрішніх справ є транспорт, все що завгодно. Державне підприємство «Ліси України» джипи десятками купує постійно. Кожна місцева рада, місцева державна адміністрація, у всіх мікроавтобуси, позашляховики, все класно всіх. І тільки міністр оборони не може забезпечити армію транспортом. Ну як так може бути? І поки ми будемо варитися в тому всьому державному апараті, який саботує війну з Росією, лінія фронту буде рухатися до Києва. Вона буде рухатися до Києва, ніхто не може зупинити росіян, якщо не виробляти зброю. Якщо не надати армії все, що їм потрібно. Всі ці ресурси, які зараз є, потрібно віддати військовим. Пишний має віддати ці 16 мільярдів доларів, які він забрав з західної допомоги в золотовалютний резерв. Вони там не потрібні. Ці гроші зараз потрібні фронту. Він повинен ці гроші, 640 мільярдів, купити військові облігації, а Марченко повинен віддати це військовим на закупівлю зброї, на дрони.
Це ж просто гроші, які лежать у Пишного в кишені, в золотовалютних резервах. Навіщо вони там лежать? Навіщо 300-400 мільярдів знаходяться в депозитних сертифікатах? Ну це ж гроші, це ж безглуздя. Ці гроші просто треба теж віддати Міністерству фінансів, щоб він спрямував на виробництво зброї. Тобто прямо зараз Національний банк може 1 трильйон гривень віддати на війну. Прямо зараз от просто. Одноразово, одномоментно просто віддати 1 трильйон. Це ж 25 мільярдів доларів. Ви уявляєте, яку зброю можна купити на 25 мільярдів доларів? Це ж просто це ціна розгрому російської армії. Якщо на ці гроші виробити всю зброю, ну ми ж рахували, менш ніж 10 мільярдів потрібно. Аеророзвідка, 3 види дронів, далекобійні на середню дистанцію і FPV-дрони, і антидроновий захист. РЕР, РЕБ і засоби боротьби з дронами, з 3D-радарами. 10 мільярдів, все, розгром російської армії. А тут 25 мільярдів у чувака лежить в кармані. Наших з вами грошей. Захід нам дав, українському народові, не пану Пишному. І поки Пишний буде так себе поводити, і Гетманцев, Марченко, Шмигаль, ми будемо програвати. На цьому в мене все, друзі. Всі кроки, які потрібно зробити заради перемоги, перелічені в 7 кроках до перемоги. Посилання на наш сайт знайдете під цим відео. Голосуйте, читайте, підтримуйте нас.